Епізод 7. Батьки та сини.
Позбавлюсь його, як усіх, хто стає мені на заваді.
Сигнал небезпеки від Сонні. Беннет, Арті, налаштуйте свої радари на частоту М2212. Знайдіть його, зайняти свої позиції. Це не навчання. Уперед! Де ж він може бути? Ми ніколи його не знайдемо. Ось! Звідти йде сигнал. Там! Соні! Соні! Отямся! Соні! Беннет, витягуй нас звідси! Давай! Тримай! Корсо, ми знайшли Сонні. Я хочу з ним поговорити. Це неможливо. Він непритомний. Дивись, він приходить до тями. Клемп, мені потрібен Клемп.
Хтось отруїв його. Якби ви мене не покликали, він, напевно, був би вже мертвий.
Це Фенікс. Соні зустрічався з ним сам на сам. Я мусив його зупинити. Лорд Фенікс, це неможливо! Із самого початку Соні підозрював його. Я впевнений. Я десь вже бачив лорда Фенікса, але де?
Соні у важкому стані. Він має залишитись тут.
Добре, тут він у безпеці.
Маєте знати, що це рідкісна та дуже сильна отрута. Не впевнена, що можу нейтралізувати її.
Аркадія Спортс. Пряма трансляція із Парадізії разом із Келлі та Норком.
Вітаю, глядачі! Сьогодні на вас чекає захоплююча програма.
Так, Келлі, маєш рацію. Сьогодні дивовижне змагання. Два матчі. Команда Парадізії проти Вамбес та пірати проти снігових дітей. Усі хочуть подивитись. Усі хочуть знати, чи снігові діти і досі снігові діти. Сьогодні ввечері грає вже зовсім не та команда, яку ми знаємо. Чи зможуть вони протистояти піратам? Ми незабаром про це дізнаємось. Лишається лише чекати.
Ще одне питання. Чи команда Парадізії справді блискуча команда? Те, що Джок зараз гратиме за цю команду, звичайний рекламний хід.
Чи зможе він привести команду до перемоги? Ми побачимо це. Не вперше. Приведу.
Джок, чекаємо на тебе на прес-конференції. Так, вже йду. Ну, я ж сказав, вже йду. Клемп. Сподіваюся, це не про снігових дітей, бо я вже не в їхній команді. Я не через це. Гаразд, що сталося? Давайте швидше, у мене немає часу. Зараз не найкращий час, але у твого батька виникли проблеми. Він зараз на Парадізії. Що? Соні на Парадізії? Що сталося? Не хвилюйся, просто прийди до мене після матчу, я все тобі розповім. Джок, хай щастить. Дякую, Клемп. Танок циклопів.
So,
Ну що, Джок, сумуєш за сніговими дітьми?
do you miss...
Хто? Я? Та ні.
Ні.
I knew.
Знаю, у тебе слабкість до дівчат-футболістів, але вся команда Парадізії тільки для тебе.
Not.
Непогано.
У мене слабкість до команд переможців. Ось як.
Then you...
В такому разі тобі слід було приєднатися до команди тіней.
Ми збираємося перемогти, Мей. Команда Парадізії збирається перемогти.
Між іншим, мені вже час.
Гаразд, на сьогодні вже досить. Ми знищимо піратів. Так, збираюся з'їсти їх на вечерю. А може й навпаки.
The opposite.
Марк, ти мене розчаровуєш. Ми маємо перемогти. Це наша робота.
Tia?
Тія?
Yoo-hoo! Tia!
Оце так, Тія. Привіт, Мей.
Hey there!
Привіт. А в чому справа, хлопці?
What?
Що?
You still...
Досі ображаєтеся на мене? Оближте, скажіть хоч щось.
Так. Мей! Я наполегливо працював і збираюся здивувати кожного своєю новою грою.
Dream my playing is.
Ще є запитання?
Джок, ще одне питання.
Ми не готові до сьогоднішнього матчу.
Match.
Навіть проти піратів. Відколи ти став песимістом, Арч? Я думав, це моя робота. Моя звичка. Артигоре, розплющ очі, наша команда не готова.
Complete mess.
Оближ, Арч. Ці діти чемпіони. Нагадай мені, скільки кубків ми виграли. Проблема не в цьому. Визнаю, багато чого вже змінилося на Кіліані, але ми маємо їм довіряти. Це головне. Їм просто не вистачає маленької іскри, щоб спалахнути. Заходьте, будь ласка. Вітаємо снігових дітей! Запитання до Лунзія. Як вам у новій команді?
Звичайно, є свої за та проти, але все чудово. Відчуваю себе частиною великої родини снігових дітей.
Ще запитання? Після вашого програшу тіням, дезертирства трьох гравців, не беручи вже до уваги проблеми зі здоров'ям капітана, чи не думаєте ви, що діти програють? Як ви? Щодо цього? Ну, я думав, тільки журналістам дозволено бути на прес-конференції. Обережно, обережно! Зграя варварів. Ви ще побачите моє власне шоу. Оце так.
Капітане, все гаразд?
А що, схоже, що не гаразд?
Ти такий кумедний, Джок. Ти мені все більше подобаєшся.
Не знаю, чому я тут. Чому я все це роблю.
Ми тут, щоб перемогти. З нас двох вийде гарна команда.
Це ж сенсація, Шаркі. Ти перевершив сам себе. Схоже, Джок вже більше не на ринку. Якщо ви розумієте, про що я.
Команда Парадізії у доброму гуморі. Чудово. Атаро – це те, що потрібно публіці. Романтика, пристрасть та мрії. Все це є у Парадізії. Злість та розчарування мотивує його та зробить його ще кращим. Скажи дівчатам, хай приділяють більше уваги йому та залишать його трохи голодним. Вони будуть щасливі грати у цьому матчі.
Romance, passion.
Романтика, пристрасть.
You wouldn't
Не думала, що ви такий мрійник, лорд Фенікс.
would you?
Тебе не вчили стукати у двері?
I can
Я можу йти куди забажаю на цій планеті.
we have
У цьому у нас багато спільного.
come to tell you
Я прийшла повідомити, що, як було заплановано, невелика кількість мультипотоку додана до ядра планети.
the multi been injected into the
Коли ця процедура завершиться?
It will take my employer
Треба ще трохи часу. Мій хазяїн сказав, що ми маємо бути обережними і не квапитись.
and not rush anything. It would be
Шкода буде зруйнувати таке грандіозне шоу та таку чудову мрію.
grandiose show, shatter such a beautiful dream.
Вітаю, глядачі! Незабаром почнеться шоу.
Два неймовірних матчі на стадіоні Доум «Снігові діти» проти піратів. На стадіоні Глибокому команда Парадізії проти Вамбас.
Versus the Wombat.
Ви навіть не уявляєте, яка напруга у роздягальнях. Гаразд, ви розумієте, що ніхто не очікує на вашу перемогу, але нам байдуже. Це чудова нагода довести, що ви найкращі. Так, нагода. Незважаючи на несприятливі умови, ви гратимете та боротиметесь. Неважливо, як все скінчиться. Ви снігові діти. Тож, уперед, снігові діти, уперед!
Вперед, діти, вперед!
Гаразд. Ну що, переможемо разом. Зміцнимо оборону.
Нам потрібні гарні паси.
Боротимось за кожен м'яч. До біса критиканів.
Знищимо їх.
Відправимо піратів назад! Уперед, діти! Вперед!
Вперед! Яка мотивація! Схоже, снігові діти прийшли не дурня валяти. Вперед, діти, вперед! Вся галактика зараз хоче подивитися, на що здатна нова команда дітей.
Сподіватимемось, вони нас здивують. Судячи з їхніх прес-конференцій, у нас з'явилися сумніви. Це може стати кінцем казки про Попелюшку. А зараз поглянемо, що відбувається на глибокому стадіоні, де за кілька хвилин розпочнеться матч.
Сюди! Пасуй сюди! Давай! Джок просить м'яча, але Ніккі пасує його Кім. Надзвичайний гол від Кім. Який потужний удар. Неймовірно.
Дивовижно! Який початок! Подивимося, що відбувається на стадіоні Доум.
А тут у нас матч між двома сильними групами півзахисників, які тримають один одного в напрузі. Ось, обережно! Зіткнення!
Ні, неймовірна відсутність порозуміння між Тіа та Лунзія.
Гадаю, лишилося недовго. Справжня помилка початківця. Пірати відкривають рахунок 1-0. Безперечно, пірати не беруть полонених. Уперед, Майкро Айс! Вперед! Давай, давай! Давай же! Арті. Арті. Так, вже йду. Так буде краще для Сонні. Найкоротша дорога до стадіону. Арті, друже, маєш ти побачити. Якщо я його пропущу, це буде гірше, ніж втратити власні шорти. Так! Оце так, снігові діти повертаються в гру.
Чудовий гол снігових дітей наприкінці першого тайму.
Схоже, ми поквапилися списати їх на лаву запасних.
Too quickly.
Так, можливо, так і є. Повернемося після реклами.
These messages.
Мені потрібний напій. Дуже прохолодний напій.
Якщо спекотно, вам допоможе Майс Ділайт. І з поверненням на глибокий стадіон. Схоже, Джок бере все в свої руки. Він використовує дихання.
Гол!
Підкажіть, як потрапити на ті трибуни? Цей стадіон справжній лабіринт. Це глибокий стадіон. Не може бути. Уперед! Уперед, діти! Уперед!
Рокет.
Я більше не можу.
Схоже, у Рокета серйозні проблеми. Який жорстокий удар для снігових дітей. Хто допоможе їм перемогти, якщо в їхньому складі менше на одного гравця?
Думаю, це майже неможливо.
Вперед! Тримайтеся! Не здавайтесь! Вочевидь, на полі тільки одна команда. Команда Парадізії. Пірати атакують. Чудовий захист Ахіто. Це пенальті. Ось, він твій.
Починається.
Оце так! Який фантастичний пенальті від Тіа! Кінець матчу! Уперед, діти, уперед! Вибачте, просто не втрималась.
Що? Тільки не кажіть, що матч скінчився.
Ми й досі снігові діти. Бачиш, вони грали на повну, як справжні чемпіони. Уперед, діти! Будь ласка, будь ласка. Яка перемога? Із таким капітаном, як ти, ми, напевно, виграємо це змагання. Так, але у гравців нашої команди й досі немає командного духу. Ці дівчата справді дуже дивні, сказав, дивакуваті. Трохи реклами, трохи конкуренції. Ось що створює справжнього гравця. Чи не так, хлопче? Напевно, так. Маю їм дещо сказати. Зачекай, Джок. Але вони... Кіборги, так, Джок, я хотів тобі розповісти. Взагалі вони чудові футбольні гравці, найкращі в галактиці. Якщо ти покажеш командний дух, вони будуть базувати свою гру на ньому. Я граю з кіборгами. Довірся мені, хлопче, все, що я роблю, я роблю заради перемоги. Я теж, і вони мають так робити.
They should do too.
Дякую, що прийшов, Джок. Іди сюди. Тримайся, тату. Ти все подолаєш. Джок, ти маєш знати. Пірати думають, що лорд Фенікс має відношення до того, що сталося з Соні. Що? Лорд Фенікс? Так.